Вітаю, браті і сестри, всіх із сьогоднішнім недільним днем. Висловлюємо, я думаю, від всіх нас наші співчуття братам нашим в Одесі, коли нелюди із півночі розбили перлину відновлюваної архітектури, яка була Спасо-Преображенський собор сьогодні. Всі ми стали свідками чергового варварства, яке, не дивлячись на те, що хтось себе називає православним, нищить наше православ'я. Не дивлячись на те, що ми маємо деякі розбіжності в сьогоднішній день в нашій конфесійній приналежності, всі ми діти Божі і всі ми діти нашої України. Всі ми вкладали туди свою душу і копійку в кожну будівлю, яка відбудовується, і в кожен церковний дім, який постає із руїн після радянщини. Я був свідком освячення цього собору. Відбувалося воно 21 липня 13 років назад. І ось буквально через 2 дні після святкування 13-ї річниці відбувається варварське знищення цієї святині. Хай Господь, який є і милосердним, але і справедливим, кожному воздасть за його діяннями. Нам же всім Божого благословіння і мирного неба. Боже великий єдиний, нам Україну храни.